У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні з окупантами загинув депутат з Волині. Росія може вдарити по Україні під час свят, прагнучи підірвати дух українців. В Україні затвердили новий порядок військового обліку призовників. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 31 грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. 31 грудня ворог масово атакував Україну ракетами. Під час масованої атаки вибухи пролунали у багатьох областях України. У столиці є прильот та загиблі. Так, після серії потужних вибухів у центрі столиці Віталій Кличко повідомив, що один із вибухів пролунав між житловими будинками у Солом'янському районі столиці. На місце прильоту виїхали відповідні спецслужби. За попередньою інформацією, одна людина загинула. Також у столиці вибухи пролунали у Печерському та Голосіївському районах. За словами Кличка, є руйнування. На місцях працювали медики та рятувальники. Згодом Офіс президента опублікував відео наслідків прильоту у Протасовому Яру. Відомо про щонайменше 11 постраждалих. Після вибухів у столиці почались екстрені відключення світла. Також відомо, що вибухи лунали і на заході України, зокрема на Хмельниччині. За словами голови ОВА Сергія Гамалія, в області є прильоти. Відомо, що постраждало щонайменше четверо людей. Крім цього, відомо, що у Тернопільській області спрацювала система протиповітряної оборони. За інформацією командувача Об'єднаних сил Олександра Павлюка, більшість повітряних цілей ворога було збито авіацією та силами ППО. На війні з російськими окупантами загинув депутат Люблинецької селищної ради Андрій Олещук. Про це у Фейсбуці повідомила голова громади Наталія Сіховська. Як ідеться у дописі, герой з перших днів війни боронив Україну від окупантів. Про загибель Андрія Олещука стало відомо 30 грудня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. На Волині лікарям невідкладної допомоги довелося пересісти на спецавторятувальників, аби доїхати до пацієнтки на виклик. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС Волині. Відтак, ввечері 30 грудня рятувальники доправили пожежним автомобілем підвищеної прохідності лікарів до хворої пенсіонерки в селі Козлів Локачинської громади.
Спецавтомобіль швидкої не зміг доїхати до пацієнта по розмитій ґрунтовій дорозі. Після огляду хворої лікарі прийняли рішення про госпіталізацію бабусі. Відтак медики та рятувальники доправили пенсіонерку спочатку до пожежного авто, яким уже лікарі та пацієнтка дістались до карети швидкої. Президент України Володимир Зеленський особисто нагородив волонтерку з Ковеля Наталію Попову відзнакою «Золоте серце». Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Міжнародного волонтерського логістичного центру «Марлох». Волонтери ж прокоментували нагородження, зазначивши, що усі ті, хто з першого дня війни роблять дійсно неможливі речі для пришвидшення перемоги, неймовірні. Тим часом розвідувальна спільнота Великої Британії не виключає, що Росія готує черговий ракетний удар по території України найближчими днями, аби спробувати підірвати моральний дух українського населення у святковий період. Про це йдеться у її суботньому огляді. Відтак, британська розвідка нагадує, що 29 грудня російські війська здійснили чергову хвилю дальніх ударів по території України, насамперед по об'єктах енергосистеми. Починаючи з жовтня, Росія загалом дотримується тенденції здійснення інтенсивної хвилі ударів кожні 7-10 днів. Росія майже напевно дотримується цього підходу, намагаючись перевантажити українську протиповітряну оборону, зазначають там. Водночас розвідувальна спільнота Британії вважає реальною можливість того, що РФ порушить цю схему і завдасть чергового удару вже найближчими днями, намагаючись підірвати моральний дух українського населення у період новорічних свят. Російські окупанти змушені все частіше використовувати безпілотники для атак на українські об'єкти критичної інфраструктури, оскільки у них закінчуються запаси високоточних ракет. Такої думки дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Як вважають експерти, використання 30 безпілотників в ніч з 18 на 19 грудня, а також використання 13 безпілотників «Шахед» 14 грудня свідчить про значне збільшення кількості нещодавних випадків застосування російськими військами цих систем в Україні. За оцінкою аналітиків, збільшення темпів атак російських безпілотників може свідчити про те, що російські сили накопичили більше безпілотників іранського виробництва після трьохтижневого періоду їх невикористання, або що Росія отримала чи очікує отримати нову партію безпілотників з Ірану. Також експерти додали, що російські сили, ймовірно, ще більше збільшили темпи атак безпілотників, намагаючись підтримати свою кампанію проти української критичної інфраструктури, зважаючи на те, що їхні запаси високоточних ракет, ймовірно, вичерпані.
Політичний блок адміністрації президента РФ підготував методичку для державних і провладних ЗМІ про те, як саме потрібно підбивати підсумки 2022 року. Про це пише пропагандистське видання «Медуза» з посиланням на методичку. У розділі «Головне» автори, так би мовити, рекомендують укотре наголосити, що Путін, відправивши війська в Україну, ухвалив єдино правильне рішення, запобігши нападу України і НАТО на територію Росії. У методичці йдеться, що західні країни готувалися до атаки на Росію з 2014 року і збиралися розділити і підкорити російський народ. Війну автори тексту називають успішною, а як підтвердження цьому міркують про захист Росією мільйонів російських людей, повернення російських земель і зміцнення, так би мовити, національної безпеки. Внаслідок збройної агресії РФ в Україні загинуло 450 дітей. Поранень зазнали 872 дитини. Найбільше постраждалих фіксують у Донецькій області. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора у Фейсбуці. Відтак, більше ніж 1322 дитини постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Втім, ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їх встановлення в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Крім цього, через бомбардування та обстріли Збройними силами РФ пошкоджено 3126 закладів освіти, 337 з них повністю зруйновані. Кабінет міністрів 30 грудня затвердив новий порядок військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Він зазначив, що порядком передбачено здійснення ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів державними органами, підприємствами, установами та організаціями за списками персонального обліку відповідно до пропозицій Національного агентства з питань Державної служби України та Державної служби статистики України. Таким чином, облік буде здійснюватися у співпраці із Нацагентством з питань держслужби та Держстатом. Зокрема, Кабмін продовжив ще на 3 місяці термін дії бронювання військовозобов'язаних в умовах воєнного стану. У своєму першому новорічному зверненні на посаді прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунак попередив співгромадян, що проблеми, перед якими вони постали, не зникнуть у 2023 році, і пообіцяв продовжити підтримку України.
Про це повідомляє видання The Times. Сунак зазначив, що щойно світ оговтався від безпрецедентної глобальної пандемії, Росія розпочала варварське та незаконне вторгнення в Україну. Він додав, що це мало глибокий економічний вплив по всьому світу, від якого не застрахована і Велика Британія. На завершення свого звернення британський прем'єр зазначив, що вони продовжуватимуть стояти разом з Україною проти жорстокості Путіна та захищати свободу та демократію скрізь, де, як вважатимуть вони, перебуватимуть під загрозою. Міністерка закордонних справ Словенії Тані Файон і посол України Андрій Таран взяли участь у церемонії передання двох словенських реанімобілів українській стороні в межах гуманітарної допомоги. Як повідомляють у ЗМІ, передання реанімобілів відбулося у штаб-квартирі компанії «Медікоп» на сході Словенії. Глава словенського МЗС наголосила, що Любляна підтримує Україну з першого дня повномасштабної війни проти Росії, та додала, що вони хочуть допомогти українському народу всіма можливими способами, зокрема дипломатичними зусиллями і особливо матеріальною допомогою. І в цьому відношенні обладнання для порятунку життя має найвищий пріоритет. Збройні сили України ліквідували уже 105 960 окупантів. Станом на 31 грудня українські військові також знищили 3029 танків, 2016 артилерійських систем, 6075 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. 31 грудня стало відомо про бавовну в окупованому рашистами Криму. Як пишуть телеграм-канали, вибухи чули у Джанкої та Євпаторії. Українці ж в коментарях дотепно зауважують, що таким чином окупантам прилетіла відповідь на масований обстріл, який влаштували орки по всій території України. У росіян паніка. Одна з ракет, яку рашисти випустили по Україні 31 грудня, впала на Росії. Про це у телеграмі повідомив військовий журналіст Андрій Цаплієнко, опублікувавши відповідне відео. Відомо, що це сталося у Волгоградській області. На Волині сталася смертельна аварія за участю легковика і автобуса. Водій легкового авто загинув на місці. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС України у Волинській області. Відомо, що ДТП трапилась вранці 31 грудня на автодорозі поблизу села Пісочне Ковельського району. Легковик зіткнувся з автобусом. Внаслідок зіткнення водій легкового автомобіля загинув на місці. Його тіло з понівеченої автівки вилучили за допомогою спецобладнання рятувальники. Також вони вжили заходів для недопущення горіння автівки. Водій автобуса ж також травмувався, йому надавали допомогу лікарі швидкої.
У Херсонській області закобзонили ще одного російського командира. Йому пощастило бути похованим у рідному селі на Росії. Про це повідомляє Сулейман-Стальська адміністрація Республіки Дагестан РФ. Відомо, що ліквідували російського командира 39-ї окремої мотострілецької бригади полковника Марата Гаджибалаєва. Це сталося ще декілька днів тому. Втім, офіційне підтвердження інформації з'явилося аж 30 грудня, коли так званого командира Великої армії похоронили у рідному селі Зізік на Росії. Рашисти вночі 31 грудня завдали ракетного удару по військовому містечку у Чернігівській області. Окупанти атакували область балістичною ракетою «Іскандер». Про це повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус у телеграмі. За словами Чауса, на щастя, минулося без жертв. Крім того, голова ОВА повідомив, що протягом останніх днів інтенсивність обстрілів ворога зросла. Окупанти гатять із артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню. Відтак, 30 грудня у Семенівці від ворожого снаряду загинула жінка. Крім цього, протягом минулої доби російські загарбники 60 разів обстріляли територію Херсонщини. Про це повідомив очільник Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Відомо, що поранено дві людини. На Донеччині ж окупанти вдарили ракетою С-300 у поліцейський відділок. За інформацією голови Нацполіції України Ігоря Клименка, внаслідок атаки поранений поліцейський. Йому надають медичну допомогу.
Міністр оборони України Олексій Резніков попередив росіян, що керівництво РФ готується до нової мобілізації і вже за тиждень планує закрити кордони. Резніков сказав, що за тиждень Кремль планує оголосити повну мобілізацію, військовий стан та закрити кордони. Це стосується і Білорусі.
Я точно знаю, что у вас осталась примерно одна неделя, пока еще есть хоть какой-то выбор. В начале января российские власти закроют границы для мужчин, затем объявят военное положение и начнут очередную волну мобилизации. Границы тоже будут закрыты и в Беларуси. Сегодня вы думаете, чем украсить праздничный стол, и строите свои планы. Но за боем курантов вы можете не услышать стук в дверь. Это постучит военком. Особенно в городах, потому что в глубинке и так уже забрали многих.
Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Богдан Дусик. Чоловік 1980 року народження, був родом із села Зарудчі, що на Любешівщині. Загинув воїн під час артилерійського обстрілу та стрілецького бою на території Донецької області 27 грудня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Моменту, що стоїть якийсь момент, починають Погрожувати мені, моєму пасажиру так само. Ну, якщо у вас є якась ситуація, ви чимось обуритесь, то, будь ласка, вийдіть і мені поясніть, як людина, як чоловік. А ви починаєте, вам для чого пістолет дали, скажіть? Для чого ви його? Щоб...
Дістав пістолет та почав погрожувати. У Луцьку виник конфлікт між двома водіями. Інцидент трапився близько 16-ї години 30 грудня на проспекті Волі. Один із водіїв розповів, що він їхав вулицею, як раптом його підрізало інше авто. Між чоловіками виник словесний конфлікт, який переріс у погрози життю.
Виникла перепалка на дорозі, трошки якось не порозумілися в русі. Під час спілкування з людиною я побачив, що він дістав пістолет і хотів направити нас, звести його, ну, щоб вистрелити. Я зразу ж став, захотів його перегородити та визвав 102. Ну, я розумію, що всі люди, але я думаю, що в такий час не треба при якійсь там певній обставині завжди доставати пістолет і хотіти чи вистрелити, чи не вистрелити, чи може якось пригрозити або налякати людину. Ну, я думаю, що це неправильно. Така ситуація виникла у будь-кого, особливо у жінок. І хочеться, щоб якось воно було по справедливості, тому що ти не знаєш, що за людина їде в іншій машині, ти не знаєш, які в неї там думки і що вона хоче зробити. Слава Богу, що все сталося все добре і ніхто не постраждав.
Після цього водій викликав поліцію. Уже на місці правоохоронці затримали чоловіка. Ми намагалися із ним поспілкуватися, але він відмовився коментувати будь-що.
Та нічого не сталося.
Ну, кажуть, що чоловік з пістолетом до вас підійшов, щось погрожував.
Це показалось, ніякого пістолета не було.
Ага. А що ви тут робите тоді?
Нічого.
Ви не хочете коментувати?
Не хочемо.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу, адже погроза вогнепальною зброєю – це кримінал. Навіть якщо водії укладуть мирову, все одно правоохоронці мають перевірити, звідки у лучанина зброя.
Бомбят нас со страшной силой. Ложимся, Богу помолились, что день прошел, слава Богу, и встали, слава Богу, проснулись.
Од радості плакали всі. Дуже тяжко було. Слава нашим рідним ЗСУ.
Зруйновані домівки, розтрощені автівки та життя під обстрілами. Такі жахаючі наслідки понад 8 місяців ворожої окупації. Це все про звільнене 11 листопада Збройними силами України справжнє місто героїчних людей Херсон. Переважна більшість місцевих від початку війни не покидали рідного міста. З першого дня окупації жила тут і пані Валентина. Жінка розповідає, окупанти тут були повсюду.
Там ми старалися якось подальше від них, да, і не зустрічатися.
Подальше от них держаться.
Так, що вибіжимо куди по необхідні продукти, да й назад.
Ні, бачили, бачили, вони і тут
Ну, а бачили.
Те, що воїни ЗСУ звільнять їх місто, люди тут ані секунди не сумнівались. І коли це врешті сталося, зізнаються, сліз було неможливо стримати.
Од радості плакали всі.
все плакали, танцевали, обнимались, целовались.
Да, слава Богу. Да. Слава Богу, да, що звільнили. Дай Боже здоров'я хлопцям. Віримо в перемогу. Буду зустрічати своїх синів і внуків назад.
Ми в Херсоні з першого дня окупації. Ну, дуже тяжко було. Слава нашим рідним ЗСУ. Ми так їх чекали.
Как-то свободнее стало, дышать свободнее стало. А бомбят нас со страшной силой. Ложимся, Богу помолились, что день прошел, слава Богу, и встали, слава Богу, проснулись.
Відтак, напередодні Нового року команда громадянського руху «Свідомі» здійснила чергову волонтерську поїздку з гуманітарним вантажем. В рамках цієї поїздки волонтери привезли з Луцька новорічні подарунки місцевим дітлахам.
У нас подаруночки в таких подарункових носках, різдвяних, тут солодощі для вас.
Крім цього, волонтери привезли до Херсону і сімейні пакунки, які сформували спільно з американськими партнерами Global Empowerment Mission.
Сьогодні наша команда громадянського руху «Свідомі» прибула до Херсона. Місто звільнили наші Збройні сили. Наша гуманітарна місія привезла сімейні пакунки для місцевих, яким вони вкрай необхідні. Слава Україні!
Тим часом мешканці Херсона і досі потерпають від систематичних обстрілів на околицях міста. Та попри це люди зізнаються, новий рік однозначно принесе диво і найзаповітніші мрії обов'язково здійсняться. А мрія в людей тут у всіх лиш одна.
Сейчас у всех одно бажание. Быстрее бы все это кончилось.
На быстрейшую победу. Добро буде все, наша Україна буде завжди.
Місто Луцьк, вулиця Довженка. Як бачимо, проїхати сюди просто неможливо, адже дорога в суцільних вибоїнах. Пані Тетяна проживає тут вже понад 50 років. Розповідає, протягом усього цього часу дорога тут ремонту не бачила.
Від вулиці Польової ми практично залишилися такі, що не виїзні з цих вулиць. От Довженка, Трудова, Рахманінова. Ми не можемо виїхати ні в яку сторону. З однієї сторони ями, з другої машини в нас низькі. Ми взагалі не виїзні, розумієте?
Жителі Довженка та прилеглих вулиць кажуть, виїхати кудись звідси майже нереально, як і приїхати. Маршрутка сюди не їде, про тролейбуси і взагалі мови немає. Ба більше, все дійшло до того, що навіть і таксисти їхати відмовляються. А щодо власних авто, то вони у людей стоять у гаражах. Бо ж кожен раз, коли люди кудись ними виїжджають, наступна поїздка буде одразу на СТО. Адже на цих вибоїнах легесенько пробиваються колеса, б'ються диски, та й розтрощити навіть бампер взагалі дуже легко.
Їхати ми, звичайно, нікуди не можемо, до нас ніхто приїхати не може. Вже 2 місяці практично, як почалася оце, дощі почались, машини стоять просто в гаражах, тому що шкода нам їх бити, ремонт дуже зараз дорогий, а низька посадка в машині, ми просто не виїжджаємо ними.
Одна справа, кажуть, побиті авто, і зовсім інша – це діти. Адже малечі щодня доводиться минати ці ями, аби дістатись до школи.
Дітки в школу йдуть, я в школі вчителем працюю, дітки приходять, болото аж на спині, розумієте? Вони йдуть, вони сковзаються, вони, можливо, і падають в ті калюжі, вертаються додому з плачем, бо та дитинка йде з тією сумкою важкою.
Діти в школу йдуть мокрі, зі школи приходять мокрі. Результат: діти більш на лікарняному, ніж в школі. Машини б'ємо. Машини практично так само тиждень їздимо, ремонтуємо, їдемо далі, тому що ми впираємося і бамперами.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до органів місцевого самоврядування, аби дорогу врешті-решт відремонтували. Втім, минають роки, а віз і нині там.
Приходить нам відповідь, що карантин. Карантин, ніхто робити зараз не буде, ну зараз війна, звичайно. Були привезли поторуху, ну розумієте, знімають шар асфальту, і це, що залишається, коли роблять нову дорогу. І вони приїхали сюди теж в ями такі з водою засипали були весною.
Воно все піднялося з ями наверх і ще гірше вийшло те болото, все наверх вийшло, ніхто тут не зрівняв, не бульдозером ніяким, нічого.
Я вже тут 9 років, як купили хату. Немає спокою, чесне слово. Я от дивлюся і читаю по телефоні. Там в селі роблять дорогу, там в селі роблять, там в селі роблять. А ми до города відносимося, що ви, нам не можна дороги зробити. В 18-му році сказали, в 19-му, вже 22-й рік. І що? Отак от люди мають страждати?
Ще як сніг, мороз, то можна так поза хатами пройтися, отам там є стежечка. А якщо вранці йдеш, включаєш фонарик, йдеш, невозможно дойти до зупинки. Треба галоші взувати тут, а там знімати.
Куди б ми не зверталися, нам все списують на те, що нема грошей. Значить, гроші є на все. Там підлатати дорогу, там. А ми що, не люди, що ми? Не Луцьк, ми ж теж місто.
Люди пригадують, кілька років тому була така умова. Місцеві жителі за власний кошт поремонтують прилеглі вулиці, а комунальники відремонтують вулицю Довженка.
То добре, що люди поробили собі вулиці за свої гроші. Це зробили ми за свої гроші все. А тут повніший бардак.
Місцеві розповідають, навесні було, що приїхали робітники ніби латати ями, а у результаті зробили ще гірше.
Що розтало? Так. А ви бачили, як морози було, що тут було? Ну то ще ці машини вищі, а бусом.
Бусом це висока.
От. А проїхати такою машинкою.
О, тут зараз буде.
Мешканці вулиці кажуть, прекрасно розуміють, що нині в країні війна, тож на капітальний ремонт і не розраховують. Втім, хочуть, аби їм пішли на зустріч і хоч якось владнали ситуацію, бо що буде з цією, так би мовити, дорогою після зими, їм страшно і уявити.
Бачу, десь латають маленькі ямки, то хочемо, щоб нам допомогли. Миколай прийшов до нас, Дід Мороз, щоб до нас прийшов. І свята якось ми провели теж по-людськи.
Тим часом ми намагались зателефонувати до директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Миколи Осіюка, аби дізнатись, чи планують комунальники взятись за бодай якийсь ремонт вулиці Довженка. Втім, зв'язатися з ним, на жаль, нам не вдалось. Чи варто сподіватися лучанам на ремонт багатостраждальної вулиці, ми розповімо згодом. Ковзанка під відкритим небом та парк атракціонів. Таку локацію для відпочинку облаштовують у Луцьку біля стадіону «Авангард». Нині тут ведуться активні роботи. Як розповів у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» очільник КП «Стадіон Авангард» Олександр Стадницький, локацію для відпочинку лучан облаштовує київська компанія.
Це у нас київський лунапарк. Він до нас заїжджає на термін до 31 березня 2023 року. Ми будемо якби співпрацювати на таких засадах, що ми їм будемо надавати у використання стадіон та прилеглу територію з метою створення необхідних умов для проведення масових культурних заходів. Вони, в свою чергу, будуть нам компенсувати усі витрати нашого комунального підприємства по комунальних витратах.
Відтак, тут буде обгороджена ковзанка, а також різні атракціони для малечі. Як зазначають організатори, усе повинно запрацювати перед Новим роком, 30 грудня. На ковзанці можна буде кататися навіть у плюсову температуру. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!